Давайте таким чином. Тут питань багато понаписували. Значить, Рущак, підготуєте мені доповідну. Що ви плануєте робити? Тобто зараз закінчується опалювальний сезон. План заходів, в тому числі фінансовий. Я вас викличу, в мене є ряд питань до вас. Зараз сідайте <clears throat> і виконуйте ті доручення, які можете приймати як доручення, те, що в доповіді 0,80. Значить, щодо стану утримання реконструкції дитячих спортивних майданчиків. Значить, мав доповідати Василь Білик і Володимир Ковальчук. Ну, давайте так, ми не будемо зараз тут слухати доповіді, Василь Йосифатович. Значить, Ковальчук. Єдине, що абсолютно слушно, що підіймається зараз тема навесні, тому що за зиму багато чого відбулося, в тому числі і з дитячо спортивно-ігровими майданчиками. Тому, безумовно, знаєте, в кого вони на балансі. Значить, і тому, наводячи порядок в місті, що стосується санітарного стану, будь ласка, кожен керівник на ввірений йому території наводить і порядок по дитячих майданчиках. Питання є? Зрозуміло, да? Всі інші дрібні питання, Василь Йосифатович, йдуть через вас. Ковальчук так само. Якщо якісь питання будуть, що потрібно на моєму рівні вирішувати, тоді будете мені їх задавати. Значить, <clears throat> по тих дорученнях, які давалися Федіву і Юсипіву, вони на постійному контролі. Тобто зараз ми їх заслуховувати не будемо, але я хочу, щоб ви знали про це. На постійному контролі. Значить, тому візьміть довідку, там Кукула намалював довідку. І попрацюйте над нею. Я не хочу зараз по адресам іти. Володимир Петрович, в тому числі, що стосується КП ДРЕВ. Я думаю, що ви знаєте, де ви ще не допрацювали. Сідайте двоє. Так. А тепер, що стосується Попередніх оперативних нарад і протокольних доручень. Я ще раз наголошую на санітарному стані міста. Я ще раз ставлю питання перед всіма керівниками, не тільки ЖЕО, бюджетних установ, незалежно від того, кому вони підпорядковані, до відповідального ставлення щодо цього протокольного доручення, до відповідального ставлення щодо міста. Наводьте порядок на своїх територіях. Хто з лікарні є? Медицина. Ема Іванівна. От. Я не знаю, чи тут ваш підпис там, чи то хтось підписав, що стосується виконання протокольного доручення по наведенню і приведенню території до належного стану. Ви підписували чи хтось інший?
Я підписала.
Ви підписували. Ну, був я. Так сталося, що я в неділю був в Центральній міській клінічній лікарні. Ну, як ви вважаєте, то, що ви підписали, то правильно? Чи ви просто так, знаєте, ну, зверху чи з вікна так, знаєте, як або з ганку, на ганок піднялись, подивились, так, вроді нормально. Так?
Ну, може, тоді вітер був, але у нас постійно прибирають. Я проконтролюю.
Ема Іванівна. Значить, от об'їдьте установи. Не знаю, що у вас там по плану сьогодні після оперативу. Об'їдьте установи. Подивіться, хто, де, що, як прибирає і що, і куди дує вітер. Значить, я наголошую. Бо всі, знаєте, як тільки там санітарний стан, зразу в уяві комунальники, да, і тільки начальники ЖЕО. Нічого подібного. Всі заклади привести до належного санітарного стану. Шостий ЖЕО. Останнє китайське попередження. Василь Софатович, або приведіть його до порядку, або хай він йде з роботи. Пане Білик.
Можна спитати, за що?
За що? Візьмете довідку.
Добре.
Довідку і прочитаєте. Якщо у вас є заперечення, ви мені письмово напишіть.
Якщо довідка об'єктивна, я.
Я кажу, ви напишіть мені. Напишіть заперечення по тим адресам. По всім.
Добре.
А потім ми разом з Біликом сядемо і проїдемося по території. Домовились?
Домовились.
Я знаю, Михайло Васильович, що краще. Значить, тому, Василь Йосифатович, є довідка Кукули. Сядьте поки що без мене, хай він напише заперечення. От. І відповідно тоді ми будемо приймати рішення, в тому числі щодо проведення толоки силами всіх комунальників на території 6-го ЖЕО.
Я знаю, що вам це не подобається, що ви так же голову, знаєте, то все. А що робити? Будете разом. Як в армії, знаєте. Один зробив порушення, весь взвод, вся рота відповідає, да? Пам'ятаєте, хто служив? Вроді би несправедливо, але з другої сторони, потім було зрозуміло, що правильно. Так. Степан Іванович, що в нас з ордерами робиться, скажіть мені?
Ростуть, кількість росте.
Росте, да? І що?
Так. Вже розпочали робити обкантовку розкопок, місць розкопок, і тільки сприятливі погодні умови будуть асфальтувати. Приступили до роботи водотехпром на проїжджих частинах і теплокомуненерго.
У мене до вас питання. Значить, у мене до вас взагалі питань багато. Взагалі. У мене навіть більше питань, ніж у вас до керівників ЖЕК. До вас. Ну, я вас сьогодні не піднімав. Значить, як ви думаєте, з якого числа ми можемо ставити питання перед всіми археологами, що якщо не здаєте ордера, то й не отримуєте дозвіл?
З 15.04.
15.04. Я питаю, Микола Броніславович, ну треба буде вас, то я запитаю. Правильна відповідь. Шановні археологи, це наші самі найбільші комунальні два, Теплокомуненерго, Водоекотехпром, два наших партнера управління з експлуатації газового господарства, значить, РЕМ. Ми домовляємося. Але так, ну дивіться на мене, щоб я вас бачив. Ми домовляємося з 15.04 для того, щоб отримати ордер на проведення розкопку, маєте заробляти. Тобто, щоб кількість розкопок не зростала. Так правильно буде чи ні? Правильно. Домовилися. Значить, тому по ордерах ми домовилися. Значить, вивез ТПВ, я звертаю увагу на приватний сектор. Значить, Василь Сапатович, є скарги мешканців по приватному сектору. Значить, якось регулювати це питання щодо вивозу твердих побутових відходів з приватного сектору. Це і перший ЖЕО, і шостий ЖЕО, і пасічна. Тобто і, ну, там по Опришівцях більш-менш, але все рівно питання є.
Так, Михайло Рибак, значить, ви мені маєте доповісти по результатам прийому, який я здійснював на території 4-ї школи. І наведіть порядок на Яновича. Яновича. Ми коли робили ремонт Воронова, ми зробили Яновича, так як об'їзну. І, в принципі, там нормальна вулиця.
Не повністю, але зробили.
А?
Не повністю, але зробили.
Що повністю?
Кажу, не повністю, але зробили.
Не повністю, але зробили, там невеличкий кусочок. Але те, що яка вона була до того часу, яка зараз, кажуть, в Одесі дві великі різниці, правда? Але порядок треба навести на неї, щоб вона вигляд мала. Значить, по республіканській, Василь Йосифатович, ну, дах робили, так? По периметру зробили, а ринви не зробили. Це республіканська 3.
Так, значить, там дійсно жолоба всі полетіли і треба би було повністю поміняти це п'ятиповерховий, чотирьохпід'їзний, а це треба 67 тисяч.
Так.
Тому ми не включили в титульний список і просто цього року дуже мало коштів, я навіть не знаю, як виходити з цієї ситуації. Над цією квартирою ми зробимо, звичайно. Але, ну, бо звернувся там мешканець іменно цей тут.
Та при чому тут цієї квартири? Скільки там треба ринку?
Повністю треба поміняти.
Ну скільки?
Не водосточні труби, а ринви, жолоба і свиси.
Там поміняне жолоба.
Ні, навпаки.
Ні, водосточні труби поміняні.
А?
Навпаки, водосточні труби є, а жолобів нема.
Водосточні труби поміняні, а жолобів нема і свиси. То треба два ряда знімати шиферу і фіксувати треба, як я кажу, свиси і жолоба разом. Тому це треба 67 тисяч.
Так, добре, я ставлю знак питання. Десь коли будемо об'їжджати територію, туди заїдемо.
Нема питань, нема питань.
Так, ще раз підтверджую своє протокольне доручення по ремонту контейнерних майданчиків. Ще раз підтверджую. Значить, і знову, Василь Йосифатович, є у нас ще одна проблема, ви про неї знаєте, що стосується дорожніх знаків.
Ми приступили зараз.
Значить, ви перше порівняйте ті знаки, які хтось на збитки погнув, а друге, в найкритичніших місцях потрібно поставити знаки, де їх немає.
Так і робимо.
Найкритичніше, з цих почнемо. Тому давайте формуйте пропозиції і потрібно питання вирівнювати. Так, теплокомуненерго. Ще одне питання. Як розмежовується відповідальність між ОСББ, чи будинковим комітетом, чи ЖБК і теплокомуненерго?
Значить,
Де границя проходить?
границя розподілу на межі обрізу будинку, але враховуючи те, що є 529 постанова, так як ніхто там не робити, завжди ми практикуємо від першої засувки у підвальному приміщенні, тобто від елеваторного вузла.
Лічи.
Так от, я вам не кажу від першої засувки і аж по підвальному приміщенню, ви хоча б розмежуйте ЖБК 8, запишіть собі, до засувки. Хоча б, зробіть розмежування.
Я зрозумів.
ЖБК 8. Запам'ятали?
Так.
Запам'ятали. Знаєте, де знаходиться? На Чорновола. Так, в кого які питання є? Прошу, Андрій Володимирович.
У мене декілька питань, але я би хотів ще наголосити. Все ж таки, коли трохи тепліше, наші мешканці міста гуляють на дамбах. А дамби у нас зараз в дуже жахливому стані, а я бачу довідку Юсипа, там немає визначеного терміну, коли буде вони прибрані. Тобто пише весняно-літній період. Тобто я би десь просив термін дати тиждень, бо на дамбі на Бистриці Надвірнянській там просто сміттєзвалище. Прямо посеред дамби. Як з Хоткевича виходити.
А Юсип не знає, напевно, про це. Юсипів. Знає? Он Йосип сміється, він махає головою, що знає.
Віктор
А Йосипів чи знає?
Андрійович, завжди ми дамби прибирали, починали прибирати з 15 травня, коли починався купальний сезон.
Оу.
Но зараз ми вже приймаємо людей, думаємо, що з першого
Що? Коли ви починали прибирати?
за ну, систематично приймали людей.
Я дякую вам, Володимир Петрович, що ви сьогодні сказали правду.
Ні, ну я маю на увазі, що систематично приймали людей.
Ну та ні, ну та я розумію, що ви привикли, що я з молоді туди заходжу, на ті толоки ми там прибираємо. Ну, але це не питання молодіжних організацій, громадських, значить. Ви що, вже думаєте, що ми на баланс собі взяли, чи що, дамбу на Бистриці Надвірнянській?
Віктор Андрійович, ми прибирали, але я говорю, систематично.
Віктор Андрюсович, не Віктор Андрюсович. Значить, зараз поїдьте туди. Поїдьте туди. Ви поки будете їхати, я буду думати зараз з казначейством і з фінансовим управлінням, як вам гроші дати.
Ми вже приймаємо людей, вже.
А ви їдете туди і мені дзвоните.
Добре, добре.
І не балакайте з 15 травня.
Так.
Там 15 травня вже і Великдень відбудеться, і проводи, і інші свята, в тому числі День міста, він тоді...
Я маю на увазі систематично.
Ну, слухайте, от буде мати що журналісти написати. Сюжет такий, людина тижня. Прошу.
Ще сьогодні приступають до демонтажу перших самовільно встановлених мафів. Ось Микола Броніславович мовчить, а тут ви мали би і засоби масової інформації підключити. І дуже прохання велике міліцію. Забезпечити там громадський порядок, щоб було все спокійно.
Запрошуйте всіх. Гостинно запрошуйте. Гостинно запрошуйте.
Кави не буде.
А?
Кави не буде.
Так.
Вам, якщо ви зробите гарне шоу, то пані Тетяна Соболик сама вам каву поставить, розумієте?
Ну ми не будемо що робити, ми будемо робити роботу.
Правда? Дивіться, ну пані Тетяна ж, дивіться, вона сьогодні отримала інформацію разом зі всіма іншими колегами, ще демонтаж там, ще два, і все, і на тиждень робота зроблена, правда? То що, і чашку, філіжанку кави шкода буде для вас. Значить, давайте ви займайтеся цією роботою і, так як я казав, запрошуйте ЗМІ. Запрошуйте ЗМІ.
Запрошували, вчора сказали, мали повідомити.
Це наша спільна робота, тому що, правда, представники засобів масової, ви ж зацікавлені в тому, щоб в місті був порядок. Не тільки, щоб там яма була зроблена, а щоб ніхто на кабеля не ставив металеві гаражі. Значить, по цьому, по Івана Павла II. Я не знаю, чи Володимир Віталійович з пам'яті винирне ця адреса. Там, де є.
25.
А?
25.
25.
25, так. Івасюка. Це Івана Павла II, верніше, так?
Так.
Не пам'ятаєте, ні? Там, що стосується ремонту кабеля.
Там, де гаражі стоять?
Да.
Да, і там стоять два гаражі. Ну заберіть ті гаражі. Заберіть просто-напросто гаражі. Я 100% впевнений, що вони незаконно там стоять.
Так, Віктор Леонідович, сьогодні починаємо. В 10 годині Круїз 2000 Мазепи починаємо і ще є 4 адреси, на які.
Сьогодні починають. 10 годині. Значить, давайте, наводьте порядок, тому що я кажу, і представники ЗМІ готові нам допомогти, тобто висвітлювати, тому що коли побачать, що не буде анархії, не буде безнаказаний жоден випадок самовільного встановлення чи то кіоска, чи то гаража, чи якоїсь іншої конструкції, то будуть боятися. І ще розкажіть на камеру, скільки це штрафу і так далі, скільки людина має заплатити за демонтаж, за зберігання. І буде порядок. Прошу, Андрій Михайлович.
Ще є таке проблемне питання, як виконання в терміни депутатських звернень. Віктор Леонідович, у нас є керівники, які систематично порушують, і, напевно, це вони хочуть дочекатися того, що депутати вже будуть вимагати від вас притягнення до дисциплінарної відповідальності їх. Тому що є чіткі законом визначені терміни депутатських звернень. Ось, якщо воно все ж таки довго тривало, значить треба депутатові писати це, пояснювати.
Так а що, не знають чи що?
Не роблять вигляд, що не знають, або не хочуть знати.
Ну, та хай роблять вигляд. У нас є, згідно законів юриспруденції, чітко визначене поняття.
Потім будуть бігти до вас просити, щоб їх не наказували.
Та хай бігають, незнання закону не звільняє від відповідальності, правильно? Так само це одне із основних прав разом з презумпцією невинності.
І ще одне питання.
Андрій Богданович, ви списочок дайте нам, ми на сесію, може, заслухаємо.
Ні-ні, вам списочок не треба давати. Ви самі складайте список.
Розумієте, вони накидають звернень, розумієте, накидають звернень, а потім ще їм списочок дай, хто там протермінував. Ну, значить, давайте так, ми тут так, трошки на жарт перевели з паном Русланом, але не жартуйте, не потрібно. Я розумію, що десь завантажили депутати вас цією роботою, але вони, бачите, в абсолютній більшості свої молоді люди. Вони хочуть вникнути в ситуацію, тому і закидали звернення, вони хочуть отримати відповіді на масу питань. Ще трошки потерпіть. Ще трошки потерпіть.
Привикне.
Ще трошки потерпіть, все, вони отримають відповіді, війдуть в курс справи і будуть менше вже питань задавати. Правильно, пане Руслан? Ну, прийшли люди, які хочуть працювати, розумієте, закидали вас зверненнями, ви на них гарно відповідаєте, все як має бути. Все, війдуть в курс справи і далі вже. Там тим більше на папір гроші заклали, бо там різко збільшилися видатки на канцтовари, але все нічого. Ще є питання?
Є.
Слухайте, що таке?
Та ще одне можу.
В прес-студію вам за активність сьогодні?
Ні, що стосується, я би хотів, тобто я планую в п'ятницю в 10:30 провести нараду з питання дотримання виконавчої дисципліни з керівниками структурних підрозділів, те, що ми говорили. Я би десь просив ваше доручення обов'язково.
Так. Значить, доручення. Ніякі заступники, перші, другі, десяті, виключно тільки керівники.
Що?
На цю нараду виключно тільки керівники. Що, не слухайте, що?
Я на нараді можу детальніше пояснити, тому що деякі керівники або роблять вигляд, що не знають, як треба дотримуватися виконавчої дисципліни, або дійсно не знають. І мені...
Значить, давайте, Андрій Богданович, тут нараду я проводжу, а не ви. Ви попросили, я сказав.
Дякую.
Ще які питання? Нема більше питань. Значить, зараз до мене. Буджак є? Є Буджак. Хто архітектор є? Так, бачу, Світлана Дмитрівна і Тетяна Курилів. Значить, до мене. Значить, поки будете йти, по дорозі можете на троїх порадитися. Мова йде про Цілевича 16. Так, в кого є ще які питання? Оголошення, заяви.
До вас можна попасти на 2 хвилини.
Василь Сапатович, для вас, рідного мого комунальщика, можна.
Дякую. Дякую.
От. Немає більш питань? Немає, дякую.